Українська народна казка про Данила Бурмила. Виконує Анастасія Шепета. Одного морозного дня вибрався чоловік у ліс по дрова. Їде собі неквапом на санях, аж раптом сполошився його кінь. Затупцював на місці, ляснув господар батогом. Але кінь навіть не зрушив з місця. Чоловік зліз із воза. Роззирнувся довкола. Аж глиб суне на нього ведмідь. Чого ти тут шукаєш? Запитав його чоловік.
Та я ховаюся,
відповів Данило Бурмило. А від кого?
Та не від вас, людей, а від зими холодної. Її тільки й боюся.
Що тобі зима? Он яка в тебе шкура товста, та й харчу маєш завжди вдосталь.
Та ти що? Голодно ж, річку кригу скувало, риби не зловиш. Кущі голі, землю занесло снігом. Вам, людям, добре, позвозите врожай додому. Купите теплий одяг, дров нарубаєте. Над вами зима може й свистати, а в мене геть нічого немає. Втратив я свій барліг, тепер тиняюся днями лісом і лише жир втрачаю, марнію. Так, шерсть у мене густа, та від холоду не вбереже. Ой, лихо мені, хоч лягай посеред дороги і вмирай.
А як ти втратив барліг? Спитав ведмедя чоловік.
Влітку, коли було вдосталь їжі, я не думав, в якому барлозі буду зимувати. А як схаменувся, було вже запізно. І я вирішив піти до свого старого барлогу. Проте його вже зайняв мій брат Кирило Здоровило. Я не хотів з ним сваритися, бо він був старший і сильніший. Я подумав вирити новий барліг, але, на жаль, не встиг. От тепер я без барлогу тиняюся.
А як зазвичай ти зимуєш? Запитав знову чоловік.
Ми, ведмеді, не люди. Нам узимку їсти не потрібно. Ми тоді спимо. З літа осені, наприклад, я нагуляю жиру. От узимку моє тіло живиться тим жиром. Коли б я мало жиру нагуляв, то не прокинувся б навесні. А так, хоч і шкуру де кістками, але однак прокинусь. Було б тільки тепле житло. А зараз маю щодня харчуватися, щоб до весни дожити.
А ти зимуй у мене в хліві. Я тебе годуватиму, ти в теплі спатимеш, а за це влітку стерегтимеш мою бджіл. Погодився Данило.